Готують. Добре, добре. Друже, як Херсон? Давай тоді перед тим доєднаємо тебе.
А Херсон, Херсон непросто. От, Херсон – це лінія фронту. Херсон – це велика кількість обстрілів. Херсон – це робота артилерії з лівого берега, ще поки окупованого, і реактивні системи залпового вогню, і міномети працюють. Тобто Херсон – це фактично, ну, те, що ми говорили на включеннях тоді з Херсону, це майже не залишилося безпечних місць. Херсон – це зараз більш, більша евакуація людей, тому що після двадцять четвертого грудня, після цієї трагедії, яку теж ми побачили, на жаль, і загинули люди, херсонці зрозуміли, що залишатися в місті не потрібно і треба виїжджати, тому що бути на передовій і своє життя ставити під загрозу і заважати Збройним силам України працювати не треба, і потрібно виїжджати, потрібно скористатися тими можливостями, що є. Ну і те, що радує в Херсоні, це що там налагоджується нормальне життя навіть в цих умовах. От і відновили зараз газопостачання, яке було перерване через обстріли і через вибух газопровіду. І зараз от є світло, є водопостачання, але знову ж таки в тому режимі, що якщо є прильоти в підстанції, є прильоти в водоканал, інфраструктури ці, тоді нічого цього немає, знову доводиться відновлювати. Я підкреслю, що росіяни наносять удари по інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, генеруючій інфраструктурі, тому це все величезні проблеми для енергетиків, для комунальників, для водоканалу. І в цьому плані потрібно зважувати на те, що ці люди теж частина фронту цього, частина оборони Херсону, частина війни, і їм, я думаю, теж нелегко, а іноді найважче, тому що під час обстрілу вони часто, ще обстріл, вони виїжджають вже, або виїжджають і розпочинається обстріл. Тому ці люди по-своєму герої, якщо ми так говоримо вже патетично. От така ситуація в Херсоні. Я сподіваюся, що найближчим часом буде все ж таки рух по лівому берегу, тому що є розуміння, якщо не буде відсунутий ворог від прибережної смуги, так, Дніпровської, і артилерія буде доволі близько, то, звісно, що Херсону буде кепсько і буде дуже важко, і город руйнується, місто руйнується, тому що, от, наприклад, якщо взяти мікрорайон Корабел, острів, Нафтогавань, ближче до Антонівського мосту, там дуже вже багато руйнувань, потрапляння, і знову ж таки росіяни не б'ють по е, якимось окремим точкам, так, це не точкові удари, це удари по площах, тобто це накриття просто великих територій, і вони їх відпрацьовують і просто нищать інфраструктуру, соціальну, е, житлову інфраструктуру, ну, потрапляння і в адмінбудівлі, і в пологовий будинок, і в лікарні, і в школи.
Ну, коротше, і в парки, і куди тільки не потрапляй. Ти йдеш по парку і бачиш там болванки, які торчать і тому подібне.
Ну, зрозуміло.
Тому це дуже складно, і я все ж таки іноді е, сумніваюся в тому, що все робилося для того, аби мобілізувати людей на евакуацію. Це стосується обласної військової цивільної адміністрації, місцевої, тому що була така, знаєш, якась, було сподівання таке, що якось воно все, все саме, знаєш, там вирішиться, і ворог кудись зникне. Військові попереджали, що ворог на лівому березі, і потрібно якомога швидше посилювати саме дії щодо евакуації населення і роботи з населенням. Тому що люди в час цієї ейфорії святкової, коли зайшли Збройні Сили України одинадцятого листопада, сподівалися, що все, на цьому війна закінчилася. Війна то не закінчилась. Ворог вже не пішов до Генічеська і до Крима туди.
Ну, зрозуміло.
Ворог залишився тут на лівому березі. З людьми мало працювали. Знову ж таки, є питання до бомбосховищ, ну це я далі розкажу теж. Тому що вони явно не підготовлені, частина з них замінована, частина в неналежному стані. І тому заявлена мапа, яку показували чиновники, вона явно не відповідає реальності подій в Херсоні. Я це знаю не по чутках, я бачив разом з активістами, волонтерами, пройшлися по цих бомбосховищах. Там, де люди самі їх привели до якогось ладу, до порядку, вони там можуть перебувати. Все інше, це потрібно працювати з піротехніками, аби вони все ж таки оглянули ті приміщення, які називаються бомбосховищами, і теж навести порядок в тих приміщеннях, які не підготовлені і відкриті. Тому що перебувати там неможливо. От така ситуація.
Друже, ну,